Окупанти намагалися наступати на Харківському напрямку. Про це повідомив Генштаб. Минулої доби українські оборонці відбили одну атаку ворога поблизу Охрімівки. Зараз зі мною на зв'язку Павло Шамшин, це речник оперативно-тактичного угруповання військ «Харків». Пане Павле, вітання вам.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з Вовчанського напрямку. Наскільки там сьогодні активність ворога є більшою, більш потужною чи менш потужною? Яка оперативна ситуація?
Ситуація в районі Вовчанська лишається складною. Активність ворога там традиційно висока, але може різнитися від дня до дня. Є дні, наприклад, коли відбувається до 10 штурмових дій, а є дні, коли є відносне затишшя, тобто ворог не проводить штурмових дій. Але це не означає, що там спокійно і все стабільно. Ні. По Вовчанську і загалом навколишніх населених пунктах активно працює ворожа артилерія, реактивні системи залпового вогню. Працюють також важкі вогнеметні системи, які стріляють з району населеного пункту Шебекіно Російської Федерації. Також дуже активні дрони. Тому казати про те, що там от в такі от дні, коли не відбувається штурмових дій, якісь затишшя, теж, напевно, було б неправильно. Щодо методів проведення штурмів, то це, як правило, росіяни атакують малими піхотними групами. Це групи від 3 до 5 людей, до 10 людей, вірніше, я перепрошую, яких супроводжують дрони. Як правило, це один дрон-розвідник, інший дрон – це ударний дрон. Тобто, коли росіяни під час своїх дій вони натикаються на певний спротив, вони використовують ударний дрон, а з допомогою розвідувального дрона намагаються коригувати вже вогонь артилерії. Але треба сказати, що зараз ситуація в районі Вовчанська, вона вже тривалий час залишається відносно стабільною, тобто якихось просувань у росіян зараз там немає.
Що стосовно накопичення військ Російської Федерації в зоні вашої відповідальності, чи спостерігаєте ви, що росіян стає більше, що вони підтягуються з іншої лінії, і те, що буде можливо якийсь штурм?
На Харківському напрямку фактично щодня відбуваються штурмові дії ворога, можливо, не в такій кількості, як на інших напрямках, де в них відбувається головний удар, Новопавлівський, наприклад, Покровський. Але якщо ви говорите про те, чи є загроза прориву фронту, ні, на Харківському напрямку зараз немає загрози того, що росіяни можуть прорвати фронт. Але треба розуміти, що ворог несе втрати, і ці втрати достатньо високі. Ви, напевно, бачили, що от зведень Генерального штабу, що перетнули вже позначку у мільйон осіб.
Угу.
Але це їх не зупиняє від подальших атак української території. І на Харківському напрямку ворог також несе достатньо значні втрати, фактично щодня втрачає коли роту особового складу, коли півроти, тобто за тиждень це фактично батальйон. І його це зовсім не зупиняє.
Щодо накопичення резервів, про які ви говорите, жодна армія світу не може воювати без резервів. Але говорити про те, що ворог зараз накопичує якісь там певні сили чи резерви, щоб мати можливість прорвати фронт чи створити загрозу для Харкова, ні, такої загрози зараз немає.
Пане Павло, що стосується Липців, тому що насправді є багато кадрів в соцмережах, як сьогодні виглядає цей населений пункт, що там відбувається і наскільки окупанти там діють зараз?
Ну, насправді ситуація в Липцях не набагато краще, ніж ситуація у Вовчанську щодо руйнувань. Насправді у Липцях жодної вцілілої будівлі немає. Треба розуміти, що там, де росіяни не можуть от сходу захопити, так, і натикаються на спротив, вони фактично ці населені пункти рівняють із землею, використовуючи усі наявні вогневі засоби. Це і артилерія різних калібрів, і реактивні системи залпового вогню, і авіація. Загалом усе, що стріляє, вибухає і руйнує. І насправді, якщо ви побачите Липці, то ви там теж не побачите жодного цілого будинку. ЛИПЦІ зруйновані вщент. Але треба розуміти, що Липці, попри намагання росіян їх захопити, вони так і не змогли. Тобто рік тому, у травні 24-го року, вони почали новий наступ на Харківщину. Липці – це був одна з головних їхніх цілей. Так, а чому? Тому що Липці там є певна гряда висот, з яких у хороший день видно навіть північні околиці Харкова, район Північної Салтівки. Так, і вони планували, як у 22-му році, встановити там свою далекобійну артилерію і обстрілювати Харків. Так, вони планували помститися за свій Білгород.
Угу.
Так, але цього їм не вдалося. Липці зараз перебувають під контролем Сил оборони України, і ситуація там відносно стабільна. Але якщо говорити от про плани ворога, так, вони не відмовилися від своїх планів створити так звану буферну зону, і Липці от в цих планах відіграють одну з ключових ролей. Тому, в принципі, не можна виключати того, що рано чи пізно вони спробують знову захопити населений пункт Липці.
Я пам'ятаю, в розмові з військовими саме по Харківщині ми говорили про те, що росіяни активно використовують підземні комунікації, бункери, що там таке ціле місто змогли побудувати окупанти. Чи це продовжується? Чи є в них зараз можливість це робити?
Щодо міста я вам не можу сказати, я принаймні таку інформацію не володію, але розумієте, якщо ми говоримо про якусь міську забудову, так, і активні бойові дії там, де проходить лінія фронту, як правило, там дуже значні руйнування. Наприклад, Вовчанськ, так, там він фактично знищений під фундамент, і підземні комунікації, якісь підвальні приміщення – це єдині місця, де ворог може сховати свої штурмові групи, накопичувати боєкомплект, провізію, воду, медикаменти, загалом усе те, що йому потрібно для продовження штурмових дій. Тому, в принципі, так, підземні комунікації, підвальні приміщення ворог активно Використовують саме для таких цілей. Але треба розуміти, що наша аеророзвідка в режимі нон-стоп 24 години 7 днів на тиждень спостерігає за переміщеннями ворога. І коли ми бачимо, що в тому чи іншому місці накопичується особовий склад росіян, або там є певне накопичення боєкомплекту, по таких місцях, як правило, прилітає щось дуже вибухове і гаряче. І після такого на штурм уже ніхто не йде.
Дякую дуже, пане Павло, спасибі за інформацію. Павло Шамшин, це речник оперативно-тактичного угруповання військ «Харків», був зі мною на зв'язку.